А що, якби наше тіло було фортецею, справжньою фортецею, яку ми самі щодня будуємо і, звісно, захищаємо? Кожен наш вибір, кожен шматочок їжі, кожен крок – це, по суті, цеглинка у стіні або камінь у фундаменті. У цьому розборі ми якраз і з'ясуємо, як звести справді надійну оборону для нашого здоров'я.
Так от, що насправді робить тіло здоровим? Ну, точно не якісь там чарівні пігулки чи екзотичні суперфуди. Секрет, як завжди, криється в основах, у глибокому розумінні того, як працює наш організм. І саме з цього фундаменту ми й почнемо наше будівництво.
І перший, мабуть, найважливіший бастіон нашої фортеці – це харчування. Це, знаєте, і пальне, і будівельні матеріали водночас. Без правильного забезпечення жодна, навіть найміцніша фортеця довго не протримається.
В самій основі нашого будівництва лежать поживні речовини, або ж нутрієнти. Це ж не просто їжа, це буквально ті самі цеглини, балки та цементний розчин, без яких жодна стіна не встоїть. Вони абсолютно незамінні для росту і підтримки життя.
І дивіться, як це все працює. Вуглеводи – це чиста енергія для нашого внутрішнього гарнізону. Білки – це, власне, самі цеглини для стін та веж. Жири – це такий собі стратегічний запас на випадок тривалої облоги. Ну а вітаміни та мінерали – це, так би мовити, головні інженери, які керують усім цим складним будівництвом.
Але що ж буває, коли цих будівельних матеріалів не вистачає або їхній баланс серйозно порушено? Наслідки, повірте, стають глобальними. І тут ми говоримо не про одну людину. Ні. Ми говоримо про цілі народи.
Ви тільки вслухайтеся в це число – сто шістдесят один мільйон. Саме стільки маленьких дітей у світі відстають у рості через хронічний голод. Це ж означає, що фундамент їхньої фортеці дає тріщину ще на самому старті, що, звісно, впливає на все їхнє подальше життя.
А тепер подивіться на інший бік медалі. Інша крайність. Понад півмільярда дорослих страждають на ожиріння. Це яскравий доказ того, що надлишок пального, особливо якщо він не підкріплений якісними будматеріалами, руйнує нашу фортецю не менш ефективно, ніж його нестача.
І ось тут, увага, криється ключова відмінність між поживною та енергетичною цінністю. Уявіть, що поживна цінність – це якість ваших будматеріалів, а енергетична – це просто кількість пального. Можна залити повний бак, але без цегли фортецю, як не крути, не збудуєш. Це варто пам'ятати.
Добре, то як же правильно забезпечувати свою фортецю? На щастя, існує, так би мовити, офіційна інструкція або креслення. Це концепція збалансованого раціону, яка, власне, і допомагає розібратися, що, як і скільки потрібно для надійного будівництва.
І все це креслення стоїть, по суті, на трьох простих китах. По-перше, помірність. Тобто не завозимо до фортеці більше припасів, ніж вона може використати. По-друге, різноманітність. Потрібні всі види будматеріалів, а не тільки, скажімо, самі дрова. І по-третє, баланс, тобто дотримання правильних пропорцій.
А найкраще це креслення ілюструє стара добра харчова піраміда. Давайте збудуємо її разом. В основі міцний фундамент із хліба та круп, наше головне джерело енергії. Наступний поверх – фрукти та овочі, які постачають вітаміни. Ще вище – білки та молочні продукти. Вони потрібні для постійного ремонту стін. А на самісінькому шпилі, знаєте, в такій маленькій комірчині – жири та солодощі. Вони теж потрібні, але, як то кажуть, зрідка і потроху.
Гаразд, з інструкцією, здається, розібралися. А що ж буває, коли її просто ігнорують? А буває те, що неправильне харчування створює внутрішні загрози. І ці вороги, повірте, бувають набагато підступнішими за будь-яких зовнішніх.
І один із таких найпідступніших ворогів – це цукровий діабет другого типу. Уявіть собі таку картину. До вашої фортеці прибувають цілі обози з енергією, з глюкозою, але ворота до клітин зачинені. Інсулін – це той самий ключ, що має їх відчиняти. А при діабеті цей ключ просто перестає підходити до замка. В результаті енергія є, а доступу до неї немає. Але ось що найголовніше – ми не безсилі. Це як дві шальки терезів. На одній незбалансована дієта та сидячий спосіб життя, які ослаблюють наші стіни, а на іншій – здорове харчування та активність, які їх зміцнюють. І вибір, що покласти на ці терези, ми робимо щодня. Гаразд, з внутрішніми загрозами більш-менш зрозуміло. А тепер давайте поговоримо про зовнішні стіни та ворота нашої фортеці. Це, звісно ж, особиста гігієна, наша перша і найважливіша лінія оборони проти, скажімо так, зовнішніх загарбників – інфекцій. І знаєте, що цікаво? Ще задовго до того, як ми взагалі дізналися, що існують якісь там мікроби, людство вже винайшло надзвичайно потужний щит – звичайнісіньке мило та воду. Найпростіша річ, яка залишається неймовірно ефективною і до сьогодні.
І щоб цей щит працював наповну, є цілий, так би мовити, бойовий ритуал. Змочити – готуємо поле бою. Намилити – оточуємо ворога. Ретельно потерти і не менше двадцяти секунд – це головна атака. Потім змити – очищуємо територію. І, звісно, висушити. Кожен крок тут важливий, щоб знищити невидимих загарбників.
Той самий принцип захисту, до речі, стосується і нашої їжі. Тут все просто. Є чотири ключові правила – мити, розділяти сире і готове, охолоджувати і, нарешті, добре нагрівати. Це допомагає уникнути ще одного дуже поширеного шляху зараження.
Добре, йдемо далі. Тепер піднімемося на рівень вище, до стратегічної оборони. Це вже про захист не однієї фортеці, а цілих міст і, якщо хочете, країн від поширення великих інфекційних хвороб.
Якщо так подумати, то вся історія людства – це, по суті, одна велика війна з невидимими ворогами. Від чорної смерті до ковід дев'ятнадцять ці пандемії забирали мільйони життів. Це просто для розуміння масштабу загрози і того, чому захищатися разом – це не просто опція, а життєва необхідність.
І ось тут на сцену виходить один із найпотужніших інструментів, які ми маємо – вакцинація. Коли щеплена значна частина населення, формується колективний імунітет. Це ніби зібрати велику армію. Вона створює такий собі захисний купол над усім містом, і під цим куполом у безпеці навіть ті, хто з якихось причин не може тримати зброю в руках.
А щоб ефективно воювати, треба знати ворога в обличчя. І от у випадку ВІЛ надзвичайно важливо відокремлювати факти від міфів. Є чіткі шляхи передачі вірусу, а є безліч міфів, які породжують лише необґрунтований страх і стигму. І знання тут – наша найкраща зброя.
Туберкульоз – це ще один давній і дуже прихований ворог. Паличка Коха може роками спати в організмі багатьох людей. І вона просто чекає, поки стіни фортеці ослабнуть через стрес чи шкідливі звички. Саме тому здоровий спосіб життя та гігієна – це наш найкращий захист, який тримає цю інфекцію під контролем.
І наостанок давайте поставимо собі одне просте, але дуже важливе питання. Яку одну маленьку дію можна зробити вже сьогодні, щоб завтрашня фортеця стала хоч трохи міцнішою? Це не обов'язково щось грандіозне. Можливо, це просто склянка води замість солодкого напою. Або ретельно вимиті руки. Бо велика і міцна фортеця, зрештою, складається з мільйонів маленьких, але правильно покладених цеглин.